Мене сім'ї великі, сім'ї вольні, нові, не забудьте поминути незлим тихим словом.
П'ятирічна Єлизавета заповіт Тараса Шевченка знає з трьох рочків. І це є гарним доказом того, що поезія видатного українського кобзаря передається з покоління у покоління. З нагоди двохсотдворіччя від дня народження великого поета відбулося відкриття особливої для українців виставки.
Студенти власноруч вишили такі прекрасні, унікальні, особливі рушники за заповітом Шевченка, які ще представлено на десяти іноземних мовах.
Зокрема, для молоді провели відкритий урок, у якому взяли участь понад п'ятсот студентів із університетів всієї України. Віталій Скоцик наголосив, зацікавленість слухачів викликана тим, що мова йде про звичайну українську людину.
Тарас Григорович Шевченко, про якого ми будемо сьогодні говорити, був звичайною українською людиною. Він так само любив музику, співи, танці, закохувався в дівчат. Він жив звичайним життям українського громадянина з усіма тими викликами, які відбулися в його долі. Ви візьміть Кобзар Тараса Григоровича, і ви побачите програму українського народу.
Переповнена зала і активний діалог між учасниками та гостями тільки підтверджує: Тарас Шевченко як був, так і залишається героєм.
Сьогодні річниця виконання першого офіційного гімну України. З цієї нагоди у столиці заплановано співочий флешмоб. О дев'ятій тридцять під стінами Київради активісти заспівають повну версію гімну України. Очікується, що до заходу долучаться і маленькі фахівці співочої справи, дитячий хор. Організатори кажуть, флешмоб спрямований на популяризацію українських національних символів серед дітей та молоді.